Всім привіт, я Райчу, ви дивитесь канал GASOLEAN MUSIC. І сьогодні я буду розповідати сенс свого треку. Чому Райчу? Ну, коротше, я навчався в кадетському корпусі колись. У мене фамілія дуже созвучна. І якийсь тип просто говорився і случайно сказав, ну, назвав не мою фамілію, сказав Райчу. І типа, і всі такі щось, ну, почали з цього угорати, типа, і мене так почали називати тупо всі. До речі, багато хто питає, типу, Райчу чи Райчу, і я завжди відповідаю, що кому як зручно, так і кажіть, тому взагалі немає різниці. Це третій трек з мого альбому UA Popstar, поки що, можна сказати, дебютного українською мовою. Він був створений, до речі, один із перших. Для мене цей трек значить багато, тому що в ньому я описую почуття до дівчини, а не знаю, в моєму житті це такий важливий, важливий інститут мого життя, який на мене дуже сильно впливає. Я бачу її рух, йобнуло током. Крихітка, я вже знаю, хто ти, лиш за один дотик. Я можу дати тобі все, я маю змогу. Мене все, що тобі треба, і навіть ще трохи. Так, ну це в приспіві треку описується почуття до дівчини. Бачу її рухи, йобнуло током, тобто побачив, як дівчина рухається просто в цілому. Це може бути що завгодно, типа, це можуть бути якісь рухи в танці або просто її якісь повадки, які тебе дуже приваблюють, і аж ніби током йобнуло, коли бачиш, що дівчина, тобі подобається, як вона рухається, і тобі від цього кайфово. Я можу дати тобі всесвіт, я маю змогу, мене все, що тобі треба, і навіть ще трохи. Коли ми маємо дуже сильне почуття до дівчини, все, що ми намагаємося, ну, як мені здається, зробити все для того, щоб їй було комфортно і класно. Ну, багато типів так не роблять, тому що вони додіки. <laughs> А нормальні типи, я вважаю, завжди для своєї дівчини будуть намагатися дістати зірку з неба, зробити їй якомога комфортніше і кайфове життя. Вуста до вуст, сядь мені на обличчя, я не маю вуса, але я проколюся. Якщо ти спросиш про мої секрети усно, ця ніч для нас обох стане спокусою. Так, ну коротше, <laughs> вуста до вуст – це відсилка на трек Сед Новеліста «Наосліп». У нього так починається трек. Ну, я думаю, тут все зрозуміло, типу, вуста до вуст, поцілунок. Сядь мені на обличчя, я не маю вус, але я проколюсь, якщо ти спросиш про мої секрети усно, ця ніч для нас обох стане спокусою.
Ну, мається на увазі, ну там, типа, такий панчик, типа, сядь мені на обличчя, я не маю вус, але я проколюсь. <laughs> Бля, дебільний насправді, тільки зараз це поняв, але угарний. І якщо ти спросиш про мої секрети усно, ця ніч для нас обох стане спокусою. Тут мається на увазі, що, типа, коли ти з дівчиною вдвох, і, ну, якщо ти дуже сильно їй довіряєш і маєш почуття, то ти розкажеш їй все, що в тебе на душі, будеш з нею, ну... Блядь, искренне, как на українському, сука, не вспомнить.
Щирий.
Будеш з нею щирим. Сьогодні кордони світу не далі за твого бюсту. Навіть коли світ зникне, лишаться твої укуси. Коли, я думаю, це всім знайомо, типа, коли ви з дівчиною займаєтеся коханням і ви знаходитесь в такому пориві пристрасті, що ви не помічаєте, як, ну, типа, ви обидва жорстко покусані. От, і тут говориться саме про такий момент, який, я гадаю, є у всіх. Після будь-якої туси ми висим, як ніби буси. Вивчаю тебе, ти мій острів, я Робінзон Крузо. Ну, всім, я думаю, знайомо, що, типа, у кожної людини є такі свої точки G. І мені здається, типа, якщо ти хочеш, щоб ваш спільний час був більш цікавішим і кращим, типа, потрібно вивчати людину, знаходити ці точки G. Це можуть бути і точки на тілі, і також як метафоричні точки G, тобто, типа, такі моменти, які можна, ну, які зроблять людині час з тобою більш цікавим та кайфовим. Бля, таку хуйню несу, похуй. Ага, вона літає, як ніби фея, нам так добре, не пам'ятаю де, не пам'ятаю де. Бувають такі моменти, що, типа, в пориві пристрасті, ейфорії ти навіть просто не викупаєш, типа, де ти знаходишся. І, бля, якщо, типа, у вас в житті такого не було, то мені дуже прикро, тому що ви маєте відчути цю хуйню. Ну, але для цього, типа, потрібно реально вміти кохати і вміти кохатися. Я хочу пробути довше з нею, але всі діла себе не зроблять, we need work to pay it. Ну, дуже часто буває, що, типа, коли ти там знаходишся з дівчиною, вам класно, типа, тобі здається, що ти міг би, ну, просто хотів би бути тупо 24/7 і просто нічим більше не займатися, крім того, як просто проводити з нею час. Але, на жаль, типа, так, ну, так не вийде, тому що всім нам потрібно працювати, воркати, щось робити для того, щоб саме цей досуг чимось оплачувати. Тому, типа, хотілося б, щоб можна було ніхуя не робити, просто кайфувати, але, на жаль, так ні у кого не виходить.
Йо, підписуйтесь на GASOLEAN MUSIC, підписуйтесь на мене, чекайте нові треки, скоро багато матеріалу, тому всім bless.
Бачу її рух, я б на атаку. Крихітка, я вже знаю, хто ти, лиш за один дотик. Я можу дати тобі все це, я маю змогу. Мене все, що тобі треба, і навіть ще трохи.